На фоні нових тарифів від Трампа, потім реакції Європейського Союзу і Китаю, світ занурений в новини під загальним надписом «Світова криза, рецесія, падіння ринків, обвал, крах біткоїну», ось все це. Давайте розберемося, що це означає на практиці, наскільки це загрожує нам і взагалі наскільки можна довіряти цим новинам. Тож ви на каналі Залізний нардеп. Ми сьогодні будемо розбиратися, наскільки реальна світова криза або навіть рецесія, і наскільки це буде заважати Україні в своїй боротьбі, в тому числі за фінансові ринки. Тож, починаємо. Отже, напевно, треба почати з цього відео. Це, в принципі, відео, яке означає, що обіцяв Дональд Трамп перед тим, як обратися знову на посаду президента.
New Trump economic boom. Vote Trump and your incomes will soar, your net worth will skyrocket. Groceries, cars, how everything. We're going to get the prices down.
Ну, коротше, він обіцяв економічне зростання. Після 2 квітня, а потім певних реакцій, зокрема Китаю, Європейського Союзу, знову ж таки адміністрації, всі вони так чи інакше пов'язані з його ідеєю вийти з тарифами, які достатньо захмарні для багатьох країн, почалися новини про світову рецесію. Ці новини розвиваються достатньо активно у понеділок, вже 7 квітня. Чому? Тому що трапилось декілька речей. По-перше, нарешті всі банки оцінили, який цей ефект буде мати на них, на компанії, на світові ринки, і, відповідно, почалась те, що називається корекція на ринках. Ось скрін конкретно там в даному випадку з того, що можна було побачити в понеділок на ранок. Тобто всі індекси і навіть окремі показники, такі як та ж сама нафта, вони почали падати. Тим самим одночасно всі прогнози на рецесію у 2025 році для США значно зросли, і вони основуються на тому, що так чи інакше, але в принципі багато інвестиційних банкірів, експертів, демократів, багато різних ЗМІ вийшли з новинами про те, що буде рецесія. Тут давайте розберемося одразу, що таке рецесія. Рецесія в економічній теорії називається ситуація, при якій два квартали поспіль ВВП конкретної країни знижується. Це не фінансова криза, це рецесія, тобто це сповільнення економіки. І зараз, коли ви читаєте новини, що в США очікується рецесія, це означає сповільнення економіки. Ці новини базуються на так чи інакше двох достатньо відомих і репутаційних прогнозах.
Це відомі інвестиційні банки, я б навіть сказав би, гіганти. Перше, це Goldman Sachs, які вийшли з новиною про те, що вони збільшують свій прогноз рецесії на 2025 рік після тарифів до 40%. Приблизно такий самий прогноз зробили JP Morgan. Але при тому і Goldman Sachs, і JP Morgan, вони говорять про те, що в навіть варіанті рецесії ВВП США все одно буде зростати. В даному випадку Goldman очікують зростання 1,7%, відповідно, JP Morgan очікують зростання приблизно 0,3% у четвертому кварталі 2025 року. Fitch теж рейтинги свої певні, скажімо, коригував, але теж приблизно 1,7% зростання ВВП прогнозують. Тобто це не падіння економіки, не просідання. Нагадаю, в Україні в перший рік війни ми просіли майже на 30% по ВВП. В даному випадку у США це сповільнення. Відповідно, це не означає крах ринків, це означає їх корекцію і, відповідно, скажімо так, сповільнення динаміки економічного зростання. Для американців, у яких це прив'язано до іпотек, до індексу інфляції, все таке, для них, ну, це, м'яко говорячи, шок. Але в цілому, ну, сказати, що це катастрофа, яка може повторитися, як було, наприклад, у 2021 році чи в 2008 році, відповідно, криза доткомів і фінансова криза, ну, ні, поки що такого не очікується. Це дуже важливо, тому що я бачив багато яскравих заголовків, що все це капець. Друге, що стосується конкретно ринків і, відповідно, коригування індексів. Це є проблемою. Для розуміння, так сильно той ж самий S&P 500, це один із головних індексів, він падав буквально раз 4 за от останні століття, і це, знову ж таки, дуже легко порахувати. Це була депресія, це були криза доткомів, це був ковід, це була фінансова криза і певна корекція була при початку війни, в повномасштабної війни в Україні. Відповідно, зараз Трамп, м'яко говорячи, цю рецесію, так чи інакше, чи цю корекцію в даному випадку, якщо ми говоримо про індекс, спровокував. Тепер, що цьому було передумовою? Перше, тарифи. Зрозуміло, він впровадив усі тарифи, які стали прям шоком для всього світу. Друге, це реакція того ж самого Китаю, Європейського Союзу і деяких інших країн, які сказали, ми домовлятися не будемо, ми вводимо тарифи у відповідь.
В США багато компонентів, навіть на той ж самий iPhone, виробляються за кордоном. Переконаний, ви бачили картинку, в якій показували цей iPhone розбитий на частини, і більшість з них іноземні, вони так чи інакше залежать від Тайваню, від Індії, від Китаю. І, відповідно, якщо вводяться такі тарифи, то окрім втрати ринків, ще і здорожчання буде цін, що призводить до певного збільшення і безробіття, і інфляції, і, відповідно, впливає на зростання ВВП, тобто впливає на те, що відбудеться рецесія. Третє. Це питання про, скажімо так, бажання США зараз ескалювати ситуацію з Іраном. Як ви знаєте, сьогодні Аятола починає вже готуватися до, так чи інакше, війни з Сполученими Штатами, тобто обстрілу своїх територій, що, м'яко говорячи, не сприяє тому, щоб економіка була якось стабільна. Ну і останній, напевно, теж не менш важливий пункт. На вихідних після всіх цих тарифів Трамп оголосив, що вони ж будуть знижувати податки, і, відповідно, Сенат проголосував за зниження податків. Поки що там в Палаті представників величезна проблема щодо голосів, але в цілому зрозуміло, що ринки дивляться на те, що одночасно тут зростають тарифи, тут хочуть зменшити податки, не зрозуміло, як воно спрацює, не зрозуміло, що буде з боргом США. Там податки знижують приблизно на 5 трильйонів, що дуже сильно вплине на довгострокову на взагалі ситуацію в США, тому це теж має певний вплив. Тепер, коли ми розібралися, що таке рецесія і що там відбувається, і які передумови, давайте перейдемо до головного. Як це вплине на Україну? Короткостроково, слава Богу, поки ніяк. Я нагадаю, що у нас достатньо невеличка торгівля з Сполученими Штатами, відповідно, ну, якби проблема їх рецесії, скажімо, їх проблеми. Ми від них фінансово не залежимо, вони нам не дають зараз гроші, всі гроші, які вони дають, вже передані в Світовий банк, тому очікувати значні тут якісь для нас проблеми не треба. Що може стати проблемою? Може стати проблемою те, що це перекинеться на інші ринки, наприклад, на ринок Європейського Союзу або Азії. Ми є країна експортно орієнтована, тобто ми в основному 40 чи 45% навіть нашого ВВП – це експорт. І відповідно, коли на наших ринках, якими ми торгуємо в більшості з Європою, з Китаєм і з Туреччиною, з всім цим регіоном. Відповідно, якщо у нас буде падати там економіка, то вони будуть менше купувати нашу продукцію, ми будемо менше заробляти. Це є певним чином проблема, не те, щоб, знову ж таки, сильно критична, але бажано було б заробляти більше. Одночасно нагадаю, що в США, м'яко говорячи, не сприяє тому, щоб їх тепер товари продавалися на якраз ринках Європи і ринках Азії. Відповідно, для нас звільняється певна ніша, наша кукуруза може піти замінити цю нішу, як і багато інших товарів, тому, можливо, навіть для нас це буде певне вікно можливості. Ну і останнє, чи може ось вся ця катавасія і хаос на ринках спричинити обвал нафти, який зробить дуже боляче нашому ворогу – Росії. Тут всі чомусь постять те, як впала нафта і наскільки це боляче для Росії. Я просто хочу вам показати графік за 3 роки, скільки триває навіть більше повномасштабна війна. Ось цей графік. Це Urals, ну, умовно, їх нафта. Як ви бачите, за ці 3 роки були і є багато ситуацій, коли ця нафта коштувала значно дешевше. Значно дешевше, ніж є зараз. Відповідно, очікувати, що це якось сильно вплине, щонайменш при таких цінах на те, що Росію підірве економічно, ну, м'яко говорячи, теж значне перебільшення. Пробачте за цю погану новину, але краще дивитися реальності в очі. Тому, чи буде обвал ринків? Хочете мою думку? Ні, обвалу не буде. Буде певна корекція, як шокова терапія. Можливо, обвалиться трошки більше біткоін, хоча коли полізе інфляція, а вона 100% полізе в Штатах, мені чомусь здається, що він буде повертатися так чи інакше на ті позначки, на яких він був до цього. Не такі рекордні, але ну, і не втратить значно сильно. Чи буде це рецесією? 40% що так, але, м'яко говорячи, ця рецесія не дуже нас має шокувати, це не є фінансовою кризою. На жаль, через об'єднання понять, особливо в 2028 році, ми так це боїмося цього слова, хоча це не прям так щось страшне. Третє, чи буде у нас відгуки від цієї рецесії на українських ринках? Скоріше за все, ні, тому що ми не так сильно від цього залежимо. Чи вб'є це економічно Росію? Знову ж таки, якщо це буде ось такий вплив на нафту, а я не думаю, що вона значно буде падати, тому що в першу чергу США теж вигідно продавати нафту, ну, за якоюсь адекватною ціною, то, на жаль, і на них це не сильно вплине. Сподіваюся, цей розбір був вам корисний, щонайменш ви не будете вестися на всі ці клікбейтні новини про крахи і розвали і США, і Росії, і Європи, і Китаю. Ну, коротше, я побачив сьогодні дуже багато. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами для того, щоб отримувати таку аналітику. Не забувайте підписуватись, ставити подобайки і передивлятися наші відео, які ми обов'язково робимо вам для того, щоб ви більше розумілися в економіці, в державному управлінні і знали, куди йдуть ваші гроші. До побачення.